Всім привіт, я Аліна із Китаю. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про одне відео. Я дуже довго вагалася, чи потрібно про це говорити, чи ні, бо все-таки цей канал не політичний, але вирішила все-таки, що я хотіла б це обговорити з вами, почути вашу думку, можливо, вам також буде цікаво. Можете підготувати для себе чаю. У мене просто вода з лимоном, <laughs> я люблю воду з лимоном, і поговоримо. Відео, про яке я хотіла поговорити, це про китайську оперну співачку Ван Фан, яка виступила, ну, це не був виступ, це зовсім не був виступ, яка заспівала на відео на руїнах оперного театру в Маріуполі. Це просто no comments. Я, якщо чесно, не могла повірити, що це сталося, бо це настільки дико і жахливо. Я була просто в шоці. І коли вранці мені прийшло повідомлення і запитали, чи я знаю, що є якась китайська оперна співачка, яка виступила в Маріуполі, заспівала «Катюшу». Я цього не знала, я була в шоці. Ви знаєте, що новини про Китай я завжди отримую останнє. Мені хтось з інших країн пише: ви знали, що в Китаї отаке? Я в Китаї дізнаюсь останнє. І це правда, бо в Китаї є проблеми з інтернетом. Так от, мені написали, я була в шоці, я відразу сказала своєму чоловіку, він китаєць, кажу, ти бачив цю новину? І він каже, ні, не бачив, перший раз чую. Як я кажу, ми новини про Китай дізнаємося останні. Я була в шоці, я не повірила. Потім я побачила, що є таке відео, і це справді так сталося. Чому я не повірила? Бо Китай, він на публіку намагається залишатися дуже таким нейтральним і, як кажуть, і вашим, і нашим. Вони хочуть з усіма торгувати, з усіма дружити, якби. І тому таке відверте пропагандистське відео, відверте відео на підтримку Росії, я була в шоці. Я думала, ну це зовсім не схоже на Китай, щоб вони так відверто заявляли. І відео насправді виглядало дуже, скажімо так, я не буду його сюди загружати, я думаю, ви всі його бачили, його дуже легко знайти. Не хочу це просто сюди ставити. Відео виглядало, ну, саморобним, я не знаю, що людина сама його зробила, якби з власної ініціативи. Я так думаю, моя думка, ви можете написати в коментарях. Мені стало цікаво, що китайці про це думають. Я зайшла в інтернет, і що ви думаєте? Я ніде не можу знайти це відео на китайському інтернеті. Тобто його, як потім я дізналася, вже скрізь видалили. Білі-білі, китайський тікток, який називається Douyin, Сяохоншу, ніде цього відео немає. На просторах китайського інтернету його видалили просто скрізь. Я думаю, за те, що скрізь видалили, це означає, що це відео було не узгоджене із, скажімо так, центральною владою, і це було, скоріше всього, власна ініціатива цієї співачки, може, її Росія проплатила, я не знаю. Це відео скрізь видалили. Її чоловік, він також якийсь блогер, він підтримав її на своїй сторінці, потім він також все видалив. Як кажуть люди, її закенселили.
Я не можу сказати, що прям її закенселили, бо видалили відео тільки оце, а інше відео я бачу, відео цієї співачки, просто видалили відео її з України. Так як же відносяться до цього китайці, цікаво, так? Мені дуже цікаво було. Але я не можу ніде знайти це відео, щоб подивитися, як коментують китайці. Тому єдине, де я його знайшла, це на просторах нашого інтернету, який заблокований в Китаї, це YouTube. YouTube в Китаї не працює, але, звичайно, китайці також вміють користуватися VPN. І тому я подивилася, як китайці коментують це відео на YouTube. Я вам хочу сказати, що я дивилася тільки ті коментарі, які були написані Chinese Simplified, тобто китайською мовою, яка використовується, я не знаю, як перекладається, не знаю, китайською мовою, яку використовують китайці, які живуть в mainland China, так, на материку. Я не читала коменти, які написані традиційною китайською, це коменти з Тайваня, Гонконга, там і так все зрозуміло, що там люди думають. Я от намагалася вибрати саме китайців, коменти китайців із материкового Китаю, які написані китайською спрощеною, тобто Chinese Simplified. І коменти були дуже на підтримку України, я ось їх собі зберегла, я вам покажу. Коли грабіжники вдираються в домівки мирних жителів, вони повинні чинити опір, це не питання антивійни чи ні, питання протистояння справедливості і зла. Ну, я так розумію, що це на підтримку України. Далі хтось написав: «Боже, Україну, благослови». Також ми не повинні заохочувати престиж агресора, ми повинні сприяти миру. Ну, ви розумієте, це переклад може звучати трохи дивно. Таке жахливе, китайці були повністю принижені цією парою. Парою мається на увазі ця жінка і її чоловік. От. Ну, тобто, всі коментарі були, типу, «Слава Україні» і на підтримку України. Також я знайшла це відео в Instagram, і навіть тут було декілька китайців, які писали: це на російській, я перекладу. Я китаєць, я підтримую Україну. Потім хтось ще писав: вибачте, українці, я гонконець. Ну, Гонконг – це Китай. До речі, що мене здивувало, наші люди нормально коментували, не писали, щоб ви всі там повиздихали, а писали, відповідно, проти цієї конкретної жінки. Ну, тобто, там, ну, дехто писав, і чого ви очікуєте від країни, яка вже кілька десятиліть, як мінімум, краде інтелектуальну власність інших. Ну, не буду про це навіть коментувати. Тобто, мене здивувало, що більшість людей коментувало прямо про цю жіночку, а не про всіх китайців світу. От. І мені здається, це більш правильне, на мою думку. Можете мене в коментарях там Напишіть в коментарях свою думку. Бо як я зрозуміла, що це був односторонній такий акт цієї жіночки, це була її власна ідея. Я так думаю, вона, мабуть, думала, що її підтримає влада, бо ну, всі розуміємо, що Китай – це комуністична країна, але китайці не хочуть встрявати ні в які отакі от конфлікти, тому вони вирішили краще всього просто видалити це відео. Вони нічого не коментували. Я знаю, що українська сторона вимагала коментаря, але китайці просто зробили вигляд, що нічого не сталося. Я думаю, їм було незручно коментувати, бо це займати якусь позицію. Хоча офіційна позиція, що Україна цілісна країна і не можна забирати її територію, але ж ви розумієте, так, дуже слизька позиція у китайців, і вони не захотіли, я думаю, коментувати для того, щоб не ставати відверто не ставати проти Росії, бо китайці якби хочуть і нашим, і вашим. От. Тому вони вирішили просто видалити відео і все. А от вже питання, як звичайні китайці відносяться до цього, бо я вам закоментувала зараз ті китайці, які підтримують Україну, бо в них є VPN, вони користуються общим інтернетом, і, можливо, деякі з них проживають за кордоном, тому вони користуються Ютубом. І зрозуміло, що такі китайці в більшості своїй будуть підтримувати Україну. Але, я думаю, всіх цікавить думка саме глибинних китайців, у яких немає VPN, які дивляться телевізор і варяться оці всі китайські каші в китайському рисі. <laughs> Так, це було расизм, тільки що чи ні? Так от, думки немає. Бо немає відео, немає думки. Ніхто не знає про це. Якщо хтось, коли це відео тільки залили, і там декілька, не знаю, тисяч китайців про це дізналися, це ж дуже мало китайців, ого, скільки людей, то я навіть ці не знаю коментарі, бо їх неможливо ніде знайти, відео вже скрізь видалені, всі статті, все видалене. Але ми можемо здогадатися, яка була реакція. Це деякі люди підтримали Україну, а деякі люди підтримали цю китаянку Ван Фан. <laughs> Так, от, я думаю, як і в принципі завжди є люди, які підтримують одну сторону, і люди, які підтримують іншу сторону. Не зможемо ми вже дізнатися, який був відсоток. Ну, це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Моя особиста думка – це жахливо, це просто мерзотно, але я думаю, що це було якась особиста ініціатива цієї співачки. Так як це скрізь видалено, то я не думаю, що це прям був якийсь там акт признання любові до Росії від Китаю. Це моя особиста думка. Пишіть в коментарях свою думку, цікаво послухати. 再见。